Мир вам, дорогі брати і сестри. Сьогодні я би хотів з вами поділитися словом, яке доторкнулося до мене. І першу таку тему своєї проповіді я назвав «Що я можу робити?». Я навіть сам часто задаюся цим запитанням, що я можу робити, і де я можу комусь щось допомогти, що я взагалі маю робити, і де я взагалі маю бути. І в Євангелії від Матвія написані чіткі такі слова, що ми можемо робити і навіть що ми повинні робити. Я зараз зачитаю уривок. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Це слово поділяється на такі дві частини, і я би хотів сказати спочатку про першу, що ми сіль для цієї землі. І давайте уявимо, що розмова з нашими близькими, друзями, рідними – це є страва якась, але кожній страві потрібна сіль, а ця сіль – це є Євангелія. І в деяких моментах нам потрібно підсипати трошки цієї солі до страви, щоб вона була кращою. Другим є пунктом тут, що ми світло для світу, і ми повинні показувати наш приклад, щоб люди могли дивитися і розуміти, що ми справді є діти Божі. І тут ще написано, що якщо ми будемо робити добрі діла, то люди будуть прославляти Бога, Отця нашого. І я думаю, це є дуже важлива робота наша, і це, можна сказати, одна з наших цілей на землі. Наступне, що я би хотів би сказати, друга тема – це ким я хочу бути в Царстві Небеснім. Якщо чесно, я спочатку думав, коли був менший, я думав, що всі будуть там одинакові, ми всі десь там будемо ходити разом. Але коли я прочитав місце одне, то я зрозумів, що все буде по-інакшому. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім, а хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Тут у нас Бог нам дає вибір, що якщо ми будемо вчити людей і виконувати заповіді, то ми будемо великі. А якщо ми будемо робити наоборот, не будемо вчити і не будемо виконувати, то ми будемо найменшими в Царстві Небесному. І один дуже розумний китайський філософ Конфуцій, він сказав таке слово: коли я чую, я забуваю, коли я бачу, я запам'ятовую, коли я роблю, я розумію. І в деяких випадках нам потрібно показати людям своїм прикладом, як потрібно правильно робити, щоб не робити так, як фарисеї. Там далі він казав, щоб наша праведність була більша, ніж книжників та фарисеїв. І фарисеї, вони просто навчали і нічого не робили. Я хочу вам розказати таку історію. Колись, коли мені було 3-4 роки, ми жили в такому районі Дибще, і там нажило пару сімей, і я тоді був малий, і я добре знав, що не можна їсти цукор. І я всім це пояснював, що не можна їсти цукор, що він дуже шкідливий. Але одного разу мене побачили, як я сам ложками їв той цукор, і так вийшло, що я навчив, але сам не виконав цього. І щоб ми вчили і виконували, і показували своїм прикладом. Далі наступне, я хочу нагадати нам про наші думки і висловлювання. Часто ми можемо щось сказати, не думаючи про це, або щось робити на певних емоціях, а можемо нічого не робити, але просто в своїх думках роздумувати і думати погане на людей. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає гієні огняній. Тут Ісус нам розказує, що якщо ми навіть гніваємося, ми вже підпадаємо під суд, і навіть деколи не спеціально може вирватися там якесь гниле слово. Я, наприклад, досить часто можу назвати когось там баран, олень, так деколи може вирватися, якщо на емоціях, і потрібно стримувати і думати на рахунок цього, як говорити. І наступне, Сань. І останнє, чи я готовий чимось жертвувати, щоб війти в Царство Боже? Завжди люди повинні чимось жертвувати, щоб досягнути якоїсь певної цілі. Я хотів би навести пару прикладів. Останній, Сань. Наступний. Це є два відомих баскетболіста, і Олександр Усик, боксер, і Кобі Брайант, він посередині, він прокидався о 4:00 ранку, щоб тренуватися перед своєю школою, і він жертвував сном, здоров'ям, щоб добитися такої кар'єри. Далі перший це є Майкл Джордан, жертвував особистим часом, проводив по 8-10 годин щодня на тренуванні, щоб стати найкращим. І Олександр Усик, Він переїхав від своєї сім'ї заради того, щоб тренуватися, тренувався по 2-3 рази на день, часто до повного виснажування, жертвував нормальним молодим життям, він не ходив на підлітковому віці, він був дуже дорослим і він не ходив на різні дискотеки, свята, він в переважності тренувався. І також він мав дуже сурову дієту, він відмовився від багатьох улюблених страв, хоча він і сам казав, що він любить українську їжу, але він в переважності їсть рибу та м'ясо курки. Верни назад. І також, щоб ми могли чогось досягнути, в цьому випадку Царства Божого, ми повинні чимось жертвувати. І тут є таке слово, коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до гієни все тіло твоє вкинене було. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до гієни все тіло твоє було вкинене. Я думаю, що тут Ісус говорив це в переносному значенні, що якщо є якісь предмети, які нас спокушають, нам потрібно від них відмовитися, бо краще, щоб ми були без них, ніж з ними, але в пеклі. Навіть якщо там десь, якщо десь погана компанія, краще від неї відмовитися, якщо телефон погано впливає, від нього також відмовитися. Ми молоддю на декілька днів ми відмовлялися від соцмереж, бо соцмережі дуже, дуже багато забирають нашого часу. І я б хотів би, щоб кожен задався цим запитанням, чим я готовий пожертвувати, щоб війти в Царство Боже. Ісус дає завжди нам вибір, що ми можемо робити. Чи ми будемо робити добрі діла, щоб Його прославляли, чи ми будемо світити, як ми будемо висловлюватися, ким ми будемо в Царстві Божому, чим ми готові жертвувати і заради якоїсь цілі. Тому кожен нехай подумає в собі, чим він готовий пожертвувати. Давайте встанемо, помолимося.